У КМДА знову повний кіпіш. Спочатку операція НАБУ «Чисте місто», про яку ми нещодавно розповідали. А слідом і розслідування від БігусІнфо, за яким послідувала без перебільшень найбільша чистка у КМДА. Буквально сьогодні зранку з'ясувалося, що заяву на своє відсторонення подав навіть сам секретар Київради Володимир Бондаренко. Що, власне, стало причиною такого ряду звільнень? Спливли факти дерибану та махінацій із землею столиці, які пов'язують із Денисом Комарницьким. І тепер детальніше про тих, кого звільняють. Кличко особисто анонсував велику чистку, тож підемо по списку. Петро Оленич, заступник голови КМДА, тобто самого Віталія Кличка, а також раніше головний земельник Києва. Олексій Мушта, заступник керівника КП «Київблагоустрій». Юрій Леонов, заступник директора КП «Спецжитлофонд». Михайло Терентьєв, голова земельної комісії Київради. Він подав заяву про відставку із посади директора КП «Інженерний центр», а також буде відкликаний із депутатів. Кого ж звільняють далі? Ігор Долинський, директор КП «Київський інститут земельних відносин». Володимир Шарій, директор КП «Спецжитлофонд». Віктор Погребний, директор КП «Фінансова компанія «Житлоінвест». Валентина Святина, заступниця директора Департаменту містобудування та архітектури. І ще кілька звільнень у Київзеленбуді. Там приберуть генерального директора Юрія Бахмата, першого заступника Олексія Лукаша і заступника начальника управління капітальних вкладень Олександра Гору. Ну і найбільшим сюрпризом став секретар Київради Володимир Бондаренко, який особисто звернувся до мера Києва Кличка із проханням про своє відсторонення. Після того, як вчора «Слуги народу» збирали підписи за його відставку. Далі у КМДА перевірятимуть усі документи щодо земельних ділянок, про які йдеться у розслідуванні НАБУ. І якщо знайдуть порушення, то землевідводи скасують. Прямо зараз готується рішення Київради, щоб унеможливити подібні зловживання у майбутньому. Також очікується реорганізація сфери містобудування та змін у структурних підрозділах КМДА. Кличко сам заявив, що це не останнє звільнення заради очищення, тож будемо і надалі активно спостерігати, чи будуть у Києві реальні зміни, чи це просто кадровий перетасовочний ритуал. Тож поки що підписуйтеся на КиївВладу, щоб не пропускати саме цікаве, і пишіть у коментарі, як ви ставитесь до таких обіцянок Кличка та до самого мера.